Como si le hubiera echado algunos granos de café o algo.
Так, вітаю всіх, вітаю всіх. Мабуть, я вже починаю, да, трансляцію. <laughs> Зараз я її починаю з мого улюбленого пляжу. Зараз одягаю окуляри і піду. Жарко, жарко, але вже зараз я починаю це робити. Значить, дивіться, я зараз знаходжусь у місті Бальделаграна. Це примістя Кадісу, Пуерто де Санта Марія. Це найближче, ну, типу до Кадісу, найближче місто. Ось тут ми завжди приїжджаємо. І ось тут, щоб ви розуміли, не знаю, зараз зменшу трошки, от де я знаходжусь, да, ось тут ми знаходимося і купаємось, так? От чому? Чому? Тому що цей пляж самий такий, ну як би вам сказати, він найбільш інфраструктурний. Тобто, якщо я приїду сюди, то, скоріш за все, я знайду парковку навіть у серпні. Навіть у серпні <laughs> мені було тільки що важко це зробити. Ми тільки що приїхали сьогодні сюди о 14:00. Ми виїхали із Севільї о 13, о 12:30 з пробками. Пробка на трасі, уявіть собі. Пробка на трасі. Ми доїхали за годину 30, хоча сюди їхати, ну, там годину, максимум годину. От. Але тим не менше, ми зараз ось знаходимося тут. Бачите, дивіться, скільки цих зонтиків. Дивіться, скільки людей розмістилось тут. Але дивіться, як вони зробили пляж у Вальделаграні. Тобто місця ще хвата і ще на 2/3 таких людей, як там розмістилися. А ось бачите, навпроти мене оці будки і оці такі шезлонги, да? Оці шезлонги, типу такі, ну, палатки, це для людей з обмеженими, ну, типу, для людей з інвалідністю. Там воно все, типу, пісочком ножки не замочиш, все у тебе буде чітко. Ти там можеш, якщо у тебе є тархета з інвалідністю, можеш там от в ті будки відпочивати. Так? Вода, ви не уявляєте, це просто парне молоко, я такого не бачив. І хвиля, хвиля, бо це затока. Сюди люди заходять з костелями, з костелями навіть їх не збиває. Ця хвиля просто така ідеальна, розумієте? Це, ну, це нереально. От такі от міста, це їх декілька буквально на океанічному узбережжі. І океанічне узбережжя мені подобається більше набагато, ніж, ну, морське. Да? В морському теж класно, але де? Наприклад, Сан-Педро де Алькантара, да, мені подобається. Але туди поїдь, ти там, ну, ти не знімеш, та ти за мільйон мільярдів там знімеш якусь там нерухомість. А отут, Отут ти її знімеш набагато менше, розумієте? І це прекрасне узбережжя, це просто супер. Тут купатися, ну, нереально класно. І от я сьогоднішній випуск, да, от це пряма трансляція, я її хотів присвятити от якраз моєму відпочинку. Подивіться, будь ласка, як виглядає вона, оця набережна Вальделаграни. Ось такі пальми, вони не закінчуються в один бік, і вони не закінчуються у другий бік. Подивіться, будь ласка. А ось це я просто по набережній хожу, да? От дивіться, от яка вона. Так? А зараз я трошки нижче спущуся, тут я запаркувався буквально десь метрів 5 чи 6 від звідси. Так? От, а отут вже починаються, типу, набережна для барів. Тобто вона окрема, розумієте, яка інфраструктура тут зроблена? Вона окрема. І оця вся набережна, вона барами, ресторанами, вона усипана просто. От. І тут, якщо ви хочете спробувати маріскос там, да, морепродукти чи щось іще, тут для вас це просто рай, розумієте? <laughs> Ну, для всіх, хто любить. Я зараз сяду в тінь і буду розповідати вам про взагалі про це узбережжя. Бо дуже мало людей розуміють, що таке.
You speak English, my friend.
<laughs> Hola, hola.
I wanna fuck a baby.
No, no, no. <laughs> Тут зі мною вже здоровається, да. От. І розумієте, тут для всіх, ну, то, розумієте, як люди хочуть на море, да? От. Але дуже багато людей недооцінюють якраз от, океанічне узбережжя. Океанічне узбережжя – це дуже класний момент для того, щоб жити тут. Звісно, що от в Вальделаграні чи в Пуерто де Санта-Марія, да, якщо ви хочете от просто працювати, то вам це, ну, не треба це робити, да? От, якщо ви хочете, якщо у вас якась IT-спеціальність там чи ще щось, да, то це супер, це просто місто супер для життя, але я б трошки їхав би подалі. Розумієте, чому? Тому що ну, тут, типу, от, океан поруч, і оця вся вологість, вона як у Валенсії, як у Барселоні, вона вся йде от на ці квартири, які знаходяться на узбережжі. Тобто, якщо навіть трошки ви далі поїдете і знімете квартиру, ну, це буде нормік, якщо ви працюєте віддалено. От. А взагалі, ну, от із всього узбережжя і андалусійського, от, щоб я порадив би, це отакі міста, це ось Пуерто де Санта-Марія, потім Херес де ла Фронтера, він не на узбережжі, це 20 хвилин від узбережжя, але тим не менше це більш інфраструктурне місто, тобто там, де більше ну, всяких так бюрократичних там інституцій, там всього-всього, там аюнтаменту, там і так далі. Там ви, ну, типу, більше будете наповнені цим, да, там. От. Значить, далі, і ще із цих всіх міст, яке я порадив би, це Кадіс. Це найближче місто, ось воно далі знаходиться. Ось так буквально за мною, ось там. Ось якщо ви навіть бачите узбережжя, от там Кадіс знаходиться. В Кадіс це дуже мало місця, дуже мало місця. Краще вже селитись тут, ніж в Кадісі. Бо там це типу як півострів такий, це типу така штука, як місто, яке знаходиться на півострові, яке дуже маленьке і прямо отак от в море виходить. Це великий порт, і він ще з часів фінікійських тут знаходиться. От. Потім іще які міста я порадив би. Це Уельба. Уельба, вона теж знаходиться, ну, недалеко від моря, це 20 хвилин від моря, і поруч Іслантія. Іслантія, це таке вже пляжне місто. Так, також Коста Баєна. Коста Баєна — це тут же, біля Кадісу знаходиться. От, також класно, якщо ви, ну, просто от вам десь віддалено працювати і вам не важливо, чи ви будете там працювати, ну, тут, чи вам потрібен іспанський стаж, там, чи щось іще, там, да, чи ви просто відкриваєте автономо, от, і працюєте, щоб далі легалізуватися. От по легалізації також запитуйте далі. До речі, дуже цікаві моменти по легалізації з'явилися нові. Ті, хто 3 роки прожили і хочуть подаватися по Arraigo Social, їм вже не треба подавати предконтракт на роботу. Це буквально нещодавні новини. Зараз їх перевіряю, але тим не менше, ну, так є, так сказали. Так, ну, ті люди, які, ну, от, компетентні, з юристами, якими я спілкувався. Так, значить, далі. І ще які місця, от, де можна було б отак от просто от, тут чилитись на морі, да, на океані. Це Барбате, однозначно Барбате, Каньяс де Мека, от, і Таріфа. Але Таріфа, щоб ви розуміли, це місто, воно велике, воно знаходиться південніше, ніж Гібралтар, і там можна побачити китів, кити, дельфіни, кашалоти, вони всі припливають туди, це для них типу столова така, розумієте? Я от скоро буду випускати <laughs> своє відео, як ми їздили туди, от прямо от на Гібралтар, на човні дивитися цих китів. Ви не уявляєте, чому? Тому що течія із Середземного моря витискає планктон, і течія із... А, vale, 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 gracias. Він тільки що підійшов до мене, бачить, що я знімаю, він каже, можна я тарантачку свою? О, дивіться. Да, зараз будемо тарантачку. Ой, <laughs> Але от ви розумієте, чим мені подобаються іспанці? Вони кажуть, що слухай, можна, пожалуйста, я бачу, що ти знімаєш, можна тарантачку зараз провезу? Так, я тебе попередив, розумієш? Це ж до німців вам, розумієш? Ну, я так люблю цих людей, <laughs> ви не уявляєте. Я його знімаю, він такий мені ще, да, клас, клас, супер, супер. От. І розумієте, от Таріфа – це просто ідеальне місце, але дуже багато вітру. Якщо ви там серфінгом займаєтесь чи ще чимось, це для вас просто буде клас. Але тут там треба знати дні, коли багато вітру, коли не багато. Тут взагалі ми, коли виїжджаємо на пляжі, на океанічні, ми дивимося, скільки вітру. Якщо до 20 метрів на секунду, то ми, в принципі, можемо виїжджати. От сьогодні взагалі ноль, фактично, там, ну, ноль. От супер. Просто коли ноль, вода парне молоко, хвиль майже нема, ти купаєшся, ти просто, ну, насолоджуєшся цим життям, ти бачиш, яке воно, як воно створено. От, значить, Таріфа – це теж клас. Якщо вам подобається пригода, якщо вам подобається дивитися оцих китів, якщо вам подобається отакий от серфінг, там, чи ще щось, чи екстремальні види спорту, да, отак нормально. І ще такий пляж Болонія. Але в Болонії немає інфраструктури, це просто пляж. Можете подивитися, як він класно виглядає на всіх от, навіть фотографіях, да, от, ну, от, він навіть на фотостоках, його продають навіть на фотостоках, оці фотки з пляжу Болонії, да, але, ну, типу, просто там ти прийшов і покупався, і все, ну, там нема жити, не раджу, да. От, потім, якщо брати, наприклад, пляжі морські, то це Естепона, це менш заїжджений такий пляж, це морський пляж, який трошки далі від Севільї, туди від Гібралтару на схід, так і до Малаги, між Малагою і Гібралтаром, це нормік. Так, потім, ну, Марбелія і Малага, це такі у нас типу Монте-Карло наше, це теж класно, самі класні, такі самі круті і такі самі тусовочні пляжі, це Пуерто Банус і Сан-Педро де Алькантара. От там дійсно прикольно, і там дійсно класна вода, і там дійсно класна інфраструктура, і там кількість Феррарі і Ламборгіні на один квадратний метр перевищує там, ну, не знаю, мої два окуляри на моєму носі, розумієте? От. Далі із цього всього, це дуже класні місця, це Фуенхірола.
Так, і також я би відмітив такий пляж, як Альмерія. Ну, я говорю пляж, а подрозуміваю місто. Місто, в якому ви би могли би жити. Альмерія не заїжджене місто. Це не Малага. В Малазі я би не жив. Ну, якби, ну, це дуже дорого, це дуже багато туристів, проти них іде боротьба, наприклад, ось, ну, це кошмар. Ось нещодавно на Майорці, от ви уявіть собі, там же ж куча німців приїжджає, да, там і була сидяча забастовка місцевих мешканців, вони з плакатами сіли в море, отак от з плакатами, і не пускали нікого в море проти того, що ці мешканці там живуть, і, ну, типу, вони просто п'яні, вони просто ходять п'яні, і вони як зомбі падають на вулицях. У іспанців так не прийнято. Ти можеш випити, бо, ну, без проблем. Це нормально, це всюди ти можеш це зробити. А отак от бути п'яним і падати, ну це просто, вибачте, кошмар. Це неприйнятно, це неприйнятне життя. Вони приймають всіх, але отак от, щоб людина падала з другого поверху, вбивала себе і потім вбивала іншу людину, на яку вона падає, то, звісно, їм це не подобається, розумієте? Або коли вони живуть в селі, да, от, наприклад, поруч там, да, і вони в це село, от, наприклад, він їде з роботи, він працював в готелі, він їде з роботи, так, а в цьому селі пляж. От він на машині стоїть в пробці 2 години, і він душ не може прийняти, нічого. От після навіть своєї роботи. От як ви думаєте, вони будуть протестувати, да? Ось ці протести, які ви бачите зараз у пресі. От проти туристів у Іспанії. Це тільки у цих містах. А я вам розповідаю про міста, в яких таких протестів нема. Подивіться, будь ласка, зараз я вийду і ще раз вам покажу. Ну, будь ласка. Ну, як можна сюди не приїхати? Я не знаю. Мені це море, я не знаю. Ну, я вже на ньому був скільки, от і в Радянському Союзі, да, от в Криму, там, да, от в Одесі. Слухайте, да, є класний, в Туреччині, в Єгипті, де я тільки не був. Ну, це тут просто обалденно. От, ну, оці обалденні пляжі на океані, на кадійських пляжах, саме кадійські пляжі. От, до речі, я тільки що згадував місто Альмерія. Пам'ятаєте? От альмерійські пляжі, це морські пляжі, це вже морські пляжі. Вони змагаються зараз за перше місце між пляжами кадійськими за те, щоб бути самими крутими, типу, в Андалусії. Бо Андалусія — це що? Це найкраще місто <laughs> для того, щоб можна було сюди приїхати. Англійці, французи — це всі, хто сюди переїжджають. Ну, Якби от тут мало дуже наших, дуже мало вихідців із бувшого Радянського Союзу. От, і тому тут дуже багато англійців. Англійці припливають сюди своїми яхтами, лодками припливають. Іноді оці ж візи цифрових кочевників, чому вони ввели? Бо їм отак от вони все приїхали, відкрили якусь штуку, да, тут. Все. І вони тут посиділи, під сонцем погрілися, бо Англія вже не Євросоюз. От. І все, і поїхали далі. Розумієте? А для наших людей, ну, трошки віза цифрових кочевників, на мій погляд, уступає тимчасовому захисту. На мій погляд. Так? От. Так, все. Зараз я буду закінчувати свою трансляцію. Я не знаю, чи вам вона сподобалась. Напишіть, кому сподобалась, поставте свої лайки, поставте свої запитання. Зараз буду брати морозиво. От, іти до... От я вже побачив міні-маркет, зараз я його зараз надибав вже. Ось дивіться, ось позаду він мене позаду, бачите? Це китайський. Зараз я буду брати дітям морозиво, якісь напої, іти купатися, і будемо їхати в Севілью. А все, що не зрозуміло, питайте у мене, звертайтеся, нехай вам щастить. За консультаціями, збірка моїх автоконсультацій під кожним моїм відео. Все, що потрібно до речі, ті, хто сюди приїжджають і хочуть знімати квартири, ми теж з цим допомагаємо. Звертайтеся. Ми не допомагаємо шукати, але ми допомагаємо вести переговори в тих місцях, в яких не ведуть переговори і де нема інших україномовних чи російськомовних ріелторів. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Я не знаю, дуже, ну, мені здалося, що була прекрасна трансляція. Якщо вам сподобалось, я буду ще раз вести, але наступний раз з іншого пляжу, бо ми кожен раз їздимо на інші пляжі. Напишіть, чи треба так робити, чи не треба. Так. Як її закінчити? Щось це я перший раз роблю. Так. Так, і ще я тут, да, знаходжусь. О, Боже, як її закінчити, скажіть, будь ласка. Так. Все.
Sí, coño.